Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо новини рідної Херсонщини. До ефіру приєднається начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. З ним поговоримо про ситуацію у Херсоні. Ставте свої питання у коментарях, а я переходжу до огляду новин. У школах окупованої Херсонщини запровадили обов'язкові так звані кадетські класи. Учнів зобов'язали носити уніформу та відчу-, відвідувати додаткові заняття з патріотичного виховання. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Також через дефіцит вчителів на роботу приймають проросійських місцевих жителів без педагогічної освіти. Для легалізації відповідно до російського законодавства їх автоматично зараховують на заочну форму навчання до профільних вишів Росії. Зокрем-, Зокрема, противник посилив фільтраційні заходи в Піщанівці та Поймі Херсонської області. Представники Еф Ес Бе проводять там масові обшуки житлових приміщень, перевіряють телефони. Основну увагу окупанти приділяють людям, чиї родичі виїхали на територію, контрольовану Україною. Окупанти вивезли в невідомому напрямку двісті жителів села Бойове. Люди відмовилися передавати свої земельні ділянки на баланс місцевої окупаційної адміністрації. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Приблизно двісті осіб із цього села вивезли в невідоме місце для проведення так званих фільтраційних заходів, зазначають військові. У будинках викрадених селян наразі розмістили російських найманців. шістдесят п'ять атак за добу. Одна людина загинула, сімнадцять отримали поранення. По мирних населених пунктах області випустили понад триста шістдесят снарядів із мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та безпілотників, повідомляє обласна військова адміністрація. Через російські обстріли одна людина загинула, сімнадцять дістали поранення різного ступеня тяжкості. Серед травмованих шістнадцятирічний підліток, який отримав вогнепальні поранення правого стегна через атаку ворожого безпілотника, зазначається в дописі. Ворог чотири рази вдарив по житлових кварталах Херсона, пошкоджено оселі херсонців. Біля села Киселівка поліціянти виявили рештки двох закатованих людей. Нині поліція встановлює особи, ймовірно, чергових жертв російської агресії та обставини їх загибелі, повідомляє поліція Херсонської області. Також під час проведення стабілізаційних заходів у селі Іщенка правоохоронці виявили поховання сімдесятидвохрічного місцевого жителя, який загинув унаслідок обстрілу села російськими військами. Односельці поховали загиблого у дворі його будинку.
Армія Р Ф у школах окупованої Херсонщини розміщує склади з боєприпасами. Вони розміщуються в школах як на півдні, так і на сході. У такий спосіб ворог перетворює їх на військові цілі. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. При цьому росіяни знають, що місцеві жителі повідомляють про їх розташування Зе Ес У і тому навмисне облаштовують склади в цивільних будівлях у центрах населених пунктів, підставляючи місцевих під ризик детонації, зазначається в дописі. Також ворог посилює репресії після кожного удару Зе Ес У по військових об'єктах, сподіваючись знизити виток даних. У селі Давидів Брід у лісі підірвався місцевий житель. Чоловік займався заготівлею дров і наступив на вибуховий пристрій, повідомляє поліція Херсонської області. Його ушпиталили, у нього мінно-вибухова травма та ампутація нижньої кінцівки, йдеться в дописі. Сили оборони знищили два ворожих пости, склад із боєприпасами та безпілотний розвідник. Також захисники ліквідували сімох російських військових. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Знищили два російських спостережних пости в Олешках і на островах, склад із боєприпасами в Каховському районі та безпілотний розвідник, йдеться в дописі. Військові додають, що ракетно-артилерійські підрозділи продовжують вести контрбатарейну боротьбу. У селі Зміївка автівки з поліціянтами та волонтерами потрапили під ворожий обстріл. Службовий поліційний автомобіль зрешечений осколками, а від автівки волонтерів залишилася лише купа металу. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Під ворожий обстріл потрапила слідчо-оперативна група поліції, яка їхала на виклик, а також волонтери, які прямували в село евакуювати пенсіонерку та везли гуманітарну допомогу, зазначається у дописі. Троє волонтерів та двоє поліціянтів травмувалися. До лікарні їх доставили військові Зе Ес У. Херсонських дітей утримують у таборі «Променистий». вісімдесят чотири дитини, яких росіяни викрали з окупованої Херсонщини, тримають у Євпаторії, повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр. Дітей продовжують розвозити по таборах Криму. Дружба, Здравниця, Променистий, Мрія та Чайка. Звідти їх відправляють на Росію. Утримання дітей називають канікулами, які йдуть ще з жовтня, зазначається в дописі. Окупанти роблять це для того, щоб деморалізувати українців, а також помістити дітей під російську пропаганду.
Катівні в Херсоні були частиною ретельно продуманого плану Росії. Для придушення української ідентичності російська влада створила на Херсонщині щонайменше двадцять катівень. Відповідні докази зібрала міжнародна група юристів, про це повідомляє видання The Guardian. Катівнями керували Ф С Б та місцеві колаборанти. Серед ув'язнених були не тільки активісти, журналісти, державні службовці чи вчителі, але й випадкові жителі, яких росіяни зупинили на вулиці та звинуватили в нібито проукраїнській позиції через контент у телефоні. Масові катівні, що фінансуються російською державою, не є випадковими, а скоріше частина ретельно продуманого та профінансованого плану з метою знищення української національної та культурної ідентичності, зазначив британський адвокат Вейн Джордаш. Проти ув'язнених застосовували різні види тортур, побиття, катування електричним струмом, занурення голови у воду. Також їх змушували завчати проросійські гасла, вірші та пісні. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. І з ним ми обговоримо ситуацію у Херсоні. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір, студія і глядачі.
Чи змінилася ситуація із обстрілами у Херсоні і які райони найбільше потерпають від ворожих атак?
Ну, як вам відомо, кілька останніх діб посилилися обстріли. Потерпає у нас в Херсоні, як завжди, острів, мікрорайон Корабельного району. На жаль, туди вони наносять вогневе ураження найчастіше, намагаються поцілити у промислову інфраструктуру і, мабуть, за старою пам'ять, по, по старій пам'яті вони думають, що ми так само, як вони свого часу, там розмістили якесь командування чи щось таке, тому що пояснити логічно, навіщо вони обстрілюють саме цей мікрорайон, досить важко. Там, на жаль, досі досить багато людей, незважаючи на те, що, в принципі, загалом в Херсоні залишається зараз близько п'ятдесяти тисяч всього-навсього населення місцевого. Тому так, характер обстрілів, він, в принципі, незмінний, як ви бачите. Зброя, яку застосовують, так само залишається в першу чергу артилерія сто п'ятдесят другого калібру, ракетні системи залпового вогню «Град» Б М двадцять один, іноді це танк, іноді це міномет. Тим не менш, різниця полягає в тому, як я вже казав раніше, що росіянам легше вести зі свого напрямку бойові дії, тому що вони б'ють неприцільно, тобто б'ють просто в напрямку міста Херсон.
Угу.
Логіки в цьому, доцільності, ну, знайти важко. Нам важче працювати, тому що ми Відпрацьовуємо виключно по визначеним цілям, їх ще треба знайти. Тим не менш, фактично щодня щось на лівому березі вибухає, хтось відправляється на концерт до Кобзона, і, в принципі, цей процес триває безперервно, двадцять чотири на сім.
Ну от, а що їм це дає, дає оцей обстріл міста? Ну, для чого їм це потрібно? От незрозуміло якось.
Ви знаєте, у мене таке враження, ну от особисто, що у них відсутня в достатньому об'ємі розвідка, і вони в такий спосіб, такий вогневий пошук е, проводять. Ну, я так це бачу. Окрім того, треба розуміти, що вони показують свою військову присутність. Е, тому що взагалі, я, здається, вже так само в вашому етері казав, артилерійський обстріл, він має передувати якимось наступальним діям. Інакше це просто витрата боєприпасів. Ну, росіяни поки що собі можуть дозволити ще е, витрачати боєприпаси просто так, е, поки що. Але ми вже отримували інформацію, що у них так само виникають іноді проблеми з забезпеченням, тому що е, снаряди, які вони застосовують, боєприпаси, іноді на рештках можна побачити, що це, особливо якщо мова про ракети, що це випуск двадцять другого року. Тобто вичерпуються потрохи радянські запаси, вичерпується ресурс стволів. Ну і, до речі, так само це впливає на точність, відсутність ресурсу, тому що воно летить вже не туди, куди вони хотіли, а кудись туди, на навмання. От. Тим не менш, вони продовжують цю свою терористичну фактично тактику. І щодо обстрілів, взагалі ви бачите, що потерпають здебільшого якраз населені пункти навколо міста Херсона. Крайні кілька діб я бачу по зведенню, це навколишні села здебільшого. Там і Тягінка, і Берислав, і Камишани, і Антонівка, і Чорнобаївка. Просто по колу. Навіть минула доба, от яка зараз закінчується, вона якраз здебільшого це були навколишні села, які входять в Херсонську агломерацію.
А як от ліквідовують наслідки обстрілів у Херсоні? Як допомагають людям, які лишилися без домівок?
Ну, наскільки бачив на власні очі, що місцева військова адміністрація, обласна військова адміністрація допомагає з плівкою, з матеріалами. І, до речі, я так розумію, що зараз цей процес ускладнений через те, що росіяни спалили епіцентр, теж така у них потужна військова ціль. Ну, вони бачать великий ангар, значить, мабуть, там військові, а давайте туди накидаємо. Тобто провести до розвідку, якось з'ясувати, що, вибачте, це просто супермаркет, то ж можна зайти, да? От.
Все ж таки є ж у них якісь джерела інформації. Ні, просто беруть і знищують. Ну, може, так, така мета і була знищити е, саме будівельний супермаркет, щоб людям ще важче жилося. Типу, дивіться, як без нас погано. А те, що це безпосередньо вони і роблять, я не знаю, у них там, що у них з, з асоціаціями і взагалі з ланцюжками логічними. Мабуть, розраховують, що у нас так само погано з цим, як у них самих. Тому так, бачимо, що, в принципі, прочісування таке артилеристське, це от те, чим вони займаються.
Чи є якісь дані, скільки вже людей постраждали від обстрілів у Херсоні?
Ви знаєте, минулого разу я підраховував, там, що зараз ми наближаємося, здається, десь до дев'яноста загиблих у нас. І якщо порівнювати, наприклад, з Миколаєвом, там у нас за дев'ять з половиною місяців було щось до ста шістдесяти загиблих в самому місті Херсон, то темпи такі досить, скажімо, невтішні, тому що йдуть з випередженням графіка. І враховуючи те, що Херсон ще не потерпав від, фактично не потерпав від таких засобів вогневого ураження, як ес триста, всього один раз ми зафіксували застосування ес триста. Та, наприклад, Онікс був ще один раз. Тобто я, я поки, поки що бачив дві ракети. Сподіваюся, що на цьому і закінчиться. Ну і ви ж бачите, вони застосовують те, що дешевше, і те, що немає такої дальності. Ну, тому що коли їх відкидаєш, вони починають застосовувати просто більш далекобійні системи, як це було в Миколаєві.
Угу. Як зараз в місті з електрикою, теплопостачанням, подачею води?
Тому, ви знаєте, наскільки мені відомо, більш-менш ситуація нормальна. Так, є завжди. От реально практично кожного дня бачу в зведенні перебиті газогони. Одна, дві труби – це ті, що страждають безпосередньо на вулицях Херсона. Тепло так само, ну, в принципі, сезон ми пройшли більш-менш без таких великих втрат, хоча, наприклад, особисто у мене вдома не було опалення в Херсоні більше місяця взагалі. І, ну, да, трошки було важкувато, але все ж таки зима, вона пощадила нас трошки. Нещодавно десь читав, знаєте, якщо Путін такий віруючий в Бога, то він мав побачити, на чиєму боці була природа цієї зими і зробити відповідні висновки. Але висновки це не їхні Електрозабезпечення є, і, до речі, іноді навіть здавалося краще, ніж в сусідніх областях, я так розумію, через те, що ми просто не вибирали увесь ліміт, тому що мало людей просто-напросто. І тому, в принципі, в Херсоні в якійсь мірі навіть забезпечення електричне було краще, ніж в тому самому Миколаєві. Ну, це суто технічне питання. Тому сказати, що гуманітарна катастрофа, ні, жалітися, ні. Єдине, що, звісно, після третьої години вже в Херсоні чого не працює фактично. Аптеки рано зачиняються дуже. Добре, що ще є національна мережа супермаркетів, да, яка відпрацьовує. До речі, зараз бачимо, люди отримали сертифікати, пішли їх затарювати. Реально зараз черги такі, що стояти треба сорок хвилин, мабуть. Ну, тим не менш, питаю місцевих, кажу, що ви тут робите? Ну, скільки. І от я побачив, що, в принципі, три основні категорії людей, які залишаються. Перше, це ті, хто просто не може собі дозволити, які, ну, не хочемо. Вони кажуть, тут все розграбують, це моє, не поїду, хату, хату шкода. Ну, таке собі виправдання, особливо, коли у тебе на руках діти маленькі, не поїду і все. Бояться, що їх пограбують. Друга категорія, яка реально тут зав'язана на похилого віку батьків, там якісь у них причини теж, у мене кошки, у мене собаки, теж не можу поїхати, а куди нам їхати? Ну, ну реально, у людей нема грошей, наприклад, вони не бачать себе там поза межами Херсону, це ж треба шукати роботу, житло, це, це важко. І третя категорія, <laughs> найбільш мені подобається, які кажуть, так а що ми тут окупацію пережили, типу, що ми обстріли не переживемо. Все одно це вже не так, не так страшно. Ну, я їх можу зрозуміти насправді. І вони просто не бачать причин звідси їхати. Хоча насправді причини є.
Ну, а як ви гадаєте, взагалі, от можливо таке, що от змусять родини з дітьми примусово евакуюватися? Я просто знаю, там от в Харківській області чула про таке, в Куп'янському районі. Чи можливо таке от в Херсоні або в області, на вашу думку?
Це питання більше до цивільної адміністрації. Я можу лише сказати, що це досить непопулярні міри, це ювенальна юстиція. Це, ну, насправді, коли я бачу, як е, гуляють по вулиці Херсона е, батьки там з, з дитинкою три, чотири, п'ять, шість років, е, у мене, як у батька, виникає багато питань, чесно. Я там рік свою дитину не бачу практично, але я розумію, чому. Е, люди, ну, ну невже не, не можна поїхати звідси, якщо у вас маленька дитина? Добре, як, ну, коли там старі, які вже життя пожили, да? І, до речі, чи не кожен обстріл серед загиблих люди вісімдесят плюс навіть є.
Тим не менш, залишаються тут. Ну, важко зрозуміти, чесно.
Яка ситуація із знищенням окупантів на лівому березі?
Щоденна, щоденна робота. Виносять хлопці, наші артилеристи, їх постійно, відшукуємо цілі, не чекаємо, допоки вони нанесуть удар, наносимо превентивні удари. Ну, єдина різниця – це те, що да, ми не працюємо по площинах, як росіяни, ми не працюємо аби куди. Ми знаходимо, підтверджуємо і тільки після цього наносимо вогневе ураження. І так, не втомлююся повторювати, незважаючи на свої втрати, вони, як завжди, упорото продовжують знаходитися там на своїх локаціях. Так, переміщуються, так, можуть десь там ховатися, тим не менш, незважаючи навіть на те, що там настрої у них не дуже. І, до речі, дуже така цікава, <laughs> цікавий ще момент. З одного боку, у них настрої не дуже, скажімо чесно, тому що, ну, люди жити хочуть, типу, умовно люди. А з іншого боку, у них все одно от, по перехватах там чутно от, накачані вони цією пропагандою. Це наша земля, там хохлов треба вбивати. Ну, оця вся маячня, там, боротьба з нацизмом просто, ну, слухаєш і думаєш, боже, що у вас в голові? Ну, ну реально. Ну, бачите. Денацифікація цієї країни ще попереду.
До речі, от тут на фото, яке зараз на екрані, це журналіст Радіо Свобода. Знайшли на супутникових знімках сервісу Planet позиції військових Р Ф у Голій Пристані. Тут виділені на фото окопи, їхні укріплення на території санаторію Гопри. Дістаємо ми туди чи не дістаємо, але от у них там є позиції такі.
Ви знаєте, де у нас була така кумедна ситуація, коли вони туди самі дістали градами в Гопрах. То це було весело. Ну, буває, це ж фахівці працюють. Е, насправді ми дістаємо багато де, і е, тут питання в тому, що, що у нас в пріоритеті. Да? Якщо десь хтось там стоїть, це, це таке. А коли ми бачимо, що десь є позиції, з якої реально працюють по Херсону або по області, то, звісно, у нас буде пріоритет. У нас немає нескінченного ресурсу так само, і, відповідно, ми маємо обирати найбільш важливі і перспективні цілі.
Чи є інформація про втечу в бік Криму росіян?
Ви знаєте, періодично така інформація у нас в командуванні «Південь» виходить. Так, нібито є така тенденція. Тут, <laughs> тут питання, ну я, наприклад, більше мене хвилює інформація щодо посилення поліцейського режиму. Тому що, наприклад, в Новій Каховці так само, чи не на кожному перехресті стоїть патруль, перевіряє телефони, людей шмонають, шукають е, лояльних до України. Е, що стосується їхньої втечі, коли мене про це питають, у мене виникає е, лише одне. Насправді це не важливо, серйозно. І насправді це може бути як і частина російського ІПСО, так і е, просто звичайні страхи через те, що це все ж таки е, зона бойових дій, і е, вони можуть розуміти, що вони зараз десь активізують свою роботу, будуть отримувати у відповідь, і тому когось там вивозять. Е, тут, тут, тут треба питання ставити іншому. <laughs> Як ви будете з острову Крим вибиратися, шановні? <laughs> В цьому, може, році, да?
Так.
Вплав там <laughs> на лодках, я не знаю, на чому вони там будуть з Криму перепливати в Анапу <laughs> і так далі. Ну, це цікаво. Тому що розумні в лапках люди в тому самому Криму, ФСБшники і так далі, вони від початку повномасштабного вторгнення вже скумекали, що треба потихенечку звідси валити. І потихенечку, ну якщо штаб Чорноморського флоту перевели е, на материк, грубо кажучи, з Криму, то можна було зробити відповідні висновки, що е, не відчувають вони достатньої безпеки, і є розуміння, що, що немає ще прописаного фіналу цієї історії, і він може бути будь-яким і будь-коли.
Ну, у Дніпрі годували раків, у Чорному морі нагодують крабів. Я думаю, буде десь так. І всі ми на це сподіваємося, чекаємо вже цього року.
Хочеться вірити, але треба ж розуміти, що будь-які серйозні такі операції, ну, по-перше, є кон'юнктура, вона політична ще має велике значення. По-друге, звісно, такі великі операції, вони потребують деякого часу на накопичення сил, на підготовку особового складу, на накопичення техніки, боєкомплекту, тому що воно швидко спалюється за кілька діб, а щоб назбирати це, наскладувати, підвести, забезпечити логістикою, забезпечити режим секретності, це все час. І у нас наступальні операції завжди плануються з урахуванням вимоги щодо мінімальної витрати людського ресурсу. Тому що ми не Росія, у нас люди мають цінність, і у нас є все ж таки політична свобода, незважаючи навіть на війну в країні. Тому все це враховується, звісно.
Пане Дмитре, дуже дякую, що сьогодні приєдналися до нас і розповіли про ситуацію у Херсоні. Нагадаю, що до нас приєднувався начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан, капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. І отака от наразі у нас ситуація у Херсоні. На все добре. Друзі, я бачу, що у вас на сьогодні питань особливо і нема, але якщо є, то ви пишіть, а я поки вам нагадаю, що ви можете звертатися також з питаннями до юристів Фонду милосердя та здоров'я, номери телефонів, як завжди, на екрані. Юридичного характеру питання, проблеми, якщо вам треба розв'язати, юристи консультують безкоштовно з дев'ятої до сімнадцятої години, з понеділка по п'ятницю, якщо вам необхідно телефонувати з месенджера або немає мобільного зв'язку українського, використовуйте Telegram, Viber, Signal або WhatsApp. Ну і також, звісно, потім стирайте повідомлення, щоб залишатися у безпеці, і якщо є загроза, що у вас перевіряють телефони і так далі. А ми бачимо, що зараз заходи росіяни свої посилюють, так звані ці фільтраційні і так далі, обшукують телефони, перевіряють, все таке, тому е, перестраховуйтесь, будь ласка, також використовуйте ві пі ен. Ну і також, друзі, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, там ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, зараз ви бачите на екрані, де нас шукати. Ви можете також нам запропонувати свою новину, пишіть у особисті Фейсбука, у чат-бот Телеграма або в Дірект Інстаграму. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші Ютуб-канали «Говори, слухай», там моя колега теж розмовляє про події у Херсонщині. І на наш «Вгору Херсон» Ютуб-канал теж підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити до нас на ефіри, ставити питання наживо і отримувати на них відповіді. Я дуже дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашого ефіру. Друзі, бажаю всім гарних вихідних, тихої, мирної ночі. І запрошую всіх на наш ефір вже наступного тижня у понеділок, як завжди, о двадцятій нуль нуль. Всім дякую і на добраніч.